Вітаю всіх із магазина Сільпо. Коротенький огляд цін на ялинки. А що це у них таке цікаве? Рожева п'ятниця. Дивіться, з вісімнадцятого по перше дванадцяте. Знижка на сумку трансформер від Сільпо чотириста сорок дев'ять замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Середня сумка ось така шістсот дев'яносто дев'ять і вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось ці сумки, трансформери, шопери. Отакі цікаві. Не знала. Ялинки по дві тисячі. А, так тут висота вказана метр сто, далі тисяча триста дев'яносто дев'ять, півтора метра. Ось така, як прикрашена, тисяча шістсот сорок дев'ять гривень за півтора метра. Маленька така ялиночка шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот, ну, сімдесят сантиметрів. Далі ось оця велика, дві, майже три тисячі, е, метр дев'ятсот. Далі така зелена ялиночка дев'ятсот дев'яносто дев'ять, метр триста. Це у нас півтора метра тисяча сто дев'яносто дев'ять, тисяча триста дев'яносто дев'ять, оця біла припорошена, півтора метри. Далі півтора метри знову тисяча чотириста з білим, дев'ятсот дев'яносто дев'ять метр триста, така вже повторюється. Тут дві тисячі метр сто, вісімсот дев'яносто дев'ять, ось така, як з жовтим, іде дев'ятсот дев'яносто сантиметрів, дев'яносто сантиметрів знову вісімсот дев'яносто дев'ять, отака красива біла тисяча вісімсот сорок дев'ять за дев'ятсот сантиметрів. Так, і ось оця ялиночка чомусь стоїть без цінника. Мені здається, там уже така була. Ялинок не так багато, а ну ні, ще з цієї сторони шістсот дев'яносто дев'ять, дві триста дев'яносто дев'ять, тут метр сто, ось оця біла. Така тисяча чотириста дев'яносто дев'ять за дев'яносто сантиметрів і тисяча сто дев'яносто дев'ять за півтора метра ось оця зелена. І в наступному огляді зроблю такий коротенький огляд на оці всі віночки. Я вже показувала ціни на гномів, ну і на все інше також зроблю обов'язково огляд на гірлянди, все, що тут є.